Всім привіт! Сьогодні хочу з вами поділитись рецептом теплого салату. Синеньке я відчищаю від кожури спеціальним ножем. Дуже зручно так чистити. Далі нарізаю на великі шматочки кубики. Посипаю дрібкою солі та гарно перемішую. Такий сир я розрізаю прямо в пачці на квадратики. На камеру не дуже зручно нарізати, вибачайте. Викладаю в миску, де буду готувати цей салат. Два помідори у мене нарізаю теж великими кубиками. Вирізаю, де кріпився хвостик. Синенькі обсмажую на 3 столових ложках олії до рум'яної кірочки. Для заправки нарізаю жменьку петрушки дрібно. Додаю приблизно 2 столові ложки французької гірчиці та 3 столові ложки олії. Додаю дрібку солі та гарно перемішую. З'єдную всі інгредієнти. І заправляю салат заправкою. Салат виходить дуже смачний. Всім рекомендую спробувати. Смачного!